В Черкасах відбувається щось незрозуміле. Серед білого дня по вулиці Гоголя з'явились білі квадрати навколо щілин в асфальті. Це одна з будівельних фірм зайнялась абсурдним ремонтом дороги. Дорожнє покриття, котре цілком придатне до використання, почали руйнувати, а потім виконувати ямковий ремонт. Активісти громадських об'єднань "Білий молот", Громадський блокпост та Є Ч, помітивши такий вандалізм, були просто шоковані.
А чому до Радуцького, а не до Одарки?
В первую очередь латать, понимаешь? Потому что ты что? Не дай бог машина поедет, да?
Здесь спросим, кто это самое, кто
Разгрузились бы. Центр.
Хто заказчик?
заказчик, да.
Это большая яма, глубокая.
Шедевр.
Конечно, ее надо латать.
Ні, тепер спитаємо, ви поставили ці метки для чого? Треба тоді спросити метки, для чого вони поставили.
Автором цих руйнівних малюнків на асфальті виявився інженер будівельної фірми "Черкаси Інтерстрой". Розпочавши спілкування з активістами, інженер почав явно нервувати і намагався переконати нас в тому, що дорогу необхідно ремонтувати.
Так поняв, ви помітили, які треба робити, так?
Сейчас, да, есть участок проезжей части на всей улице, где в неплохом состоянии асфальтобетонное покрытие.
Да? Ага. Це, це, оце дуже,
Плохом, да?
Не в плохом.
оце... Чекай.
Я вам
Не в плохом.
А.
показываю, не в плохом.
Ну.
Вот, а то в плохом.
А там есть все трещины.
Угу.
Причина разная. Или же это основание отсутствует.
То есть вскрытие покажет, да?
Да. Но в крайнем случае оно...
Тобто в нашому городі везде дороги такі хороші, що це єдина вулиця, яка сама погана і бідна, бідні оце таке.
Почему надо именно? Ну,
Секундочку. Секундочку.
Я говорю, что вот это вредительство, что вы делаете. Вы разбиваете там, где вообще не надо. Это вредительство реальное.
Вы считаете, что это нормальное состояние дороги?
Вот, вот это плохое, а вот это.
не, я покажу, где, да.
А вот это вот, уважаемый, через пол э, месяца, через месяц ничего не останется.
Давайте,
Расскажу.
Да, он, да ему два года, наверное.
а давайте я вам покажу улицы, где у нас вообще нет асфальта.
Секунду, я отвечу на ваши вопросы.
Это потому что С Б У здесь или почему? Или потому что міськрада?
Нет, ни в коем случае, не одинаково. Я даже не черкащанин, дружище.
Ні, так, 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 так.
О, а что це ви?
Я смелянин, работаю здесь по найму.
А чо? А чо ви в Смілі не робите, а тут робите?
А хто це дав рознарядку?
У меня есть проект.
Ну, а хто рознарядку дав?
Ні, а хто рознарядку дав?
Интерстрой.
Облавтодор?
Черкасы Интерстрой фирма.
А що це за частна фірма «Інтерстрой», чи що це таке?
Я не знаю. Вы можете подъехать на, на офисы.
Ну вам платять наличкой или по безналу?
А покажите, пожалуйста, разнарядку вашу.
Какой вам наряд?
Ну вот, вы говорите, у вас...
Ну, план робіт є у вас?
Я делаю...
Горе-інженер з невдалими художніми здібностями зміг показати нам лише паспорт зі смілянською пропискою.
Потому что вот три метра отсюда вон та дорога. А вы делаете нормальную дорогу, смотрите, что вы делаете. Вы вырываете.
Ні плану робіт, ні інших дозвільних документів на виконання робіт у нього немає.
Да у нас жінка, вы что?
Немає навіть посвідчення.
Не, а кто вы?
На, на роботу,
На
Я
дозвіл.
работу.
устроенный инженер-строитель.
Не, так это хорошо, что вы инженер.
И работаю вторую неделю здесь, в Интерстрое.
Покажите удостоверение, пожалуйста.
Вторую неделю я здесь работаю, в Интерстрое.
И что?
Ну, а что, у вас еще не выдали удостоверение?
Ну что, что не выдали?
Что у нас так быстро все в стране делается?
В службі утримання доріг нам повідомили, що цей участок дороги цілком придатний для експлуатації. Він не потребує ямкового ремонту, а незначні щілини в таких випадках необхідно просто замазати бітумом. Також запевнили, що такий безглуздий ремонт робиться з метою здорожчання робіт.
И спросим, кто это самое, кто
Разгрузились. Центр.
Кто заказчик?
заказчик, да.
Одразу ж прибувши на місце абсурду, член виконкому Олексій Романов також переконаний, що це безвідповідальне використання бюджетних коштів, за котре хтось має понести покарання.
Ну, я як член виконкому не голосував за зміни до бюджету останні, тому що, відверто кажучи, ці зміни були направлені на ремонт безглуздий провулків, встановлення малої кількості вікон в дитячих садочках, тобто йде передвиборча кампанія. І на цьому прикладі чудово зрозуміло, що це безвідповідальне використання бюджетних грошей у власних, скажімо, цілях. Я вам рекомендую подивитися, зараз будуть в п'ятницю опубліковані округи, і вже наступного тижня ми будемо знати кандидатів по цих округах. І, скоріше всього, це безглуздя робиться для того, щоб перед виборами показати свою роботу. У нас в місті безліч вулиць, де проїхати неможливо, навіть тут в двох кварталах. Вони ремонтують цілком нормально для проїзду вулицю.
Но мне интересно, кто им дал это задание сделать дорогу, которая еще нормально стоит.
Это глупость какая-то. Кроты какие-то, блядь. Там сами себе придумывают работу, да?